Домовик, хто він? Є така легенда, що це ніби добрий злий дух, який оберігає дім. Да? Люди звертаються до нього, коли щось загубили, звертаються, коли вдома щось ворушиться і так далі, щоб ніби він прийшов, захистив дім, да? Приніс якийсь позитив, якесь добро. Але насправді немає добрих бісів. І домовик, по-українськи ще дідько перекладається, да? Це біс. Біси, вони нічого доброго не приносять, тільки смерть і пекло, як і сатана, да, в главі над ними. І для того, щоб вдома в нас був порядок домовиків різних і всяких злих духів, треба насправді виганяти і піклуватись не про те, щоб вони жили в нас вдомі, кормити їх печивом з молоком, а турбуватись про те, щоб був Дух Святий, тому що тільки Дух Святий може звільнити людину від бісів. Дух Святий може привести людину до благословіння і до раю, а не біси, як би ми їх не називали, не преподносили, а Дух Святий приходить на слово.